Вітаю вас, друзі! Це відео я записую, тому що я вважаю, що необхідно людям пояснювати, хто є хто, тому що досі частина українців не знає, виявляється, що Анатолій Шарій працює на Російську Федерацію, але про все по порядку. Там, на Росії, з'ясували, що, виявляється, зрадники України є іще і зрадниками Росії.
Я с большой тревогой и недоверием наблюдаю за всякими перекрашенными персонажами.
Та невже хіба можуть бути зрадниками люди, які зраджують свою країну, як от Ілля Кива?
Потому что когда мне предъявляют того же Киву, который теперь у нас везде и всюду,
Кива і справді зараз живе на російському телебаченні. Він успішно замінив собою дохлого Жириновського, навіть намагається отримати російське громадянство та лякає росіян мною.
О том, что Стерненко убийца, максимально пронизан и пропитан ненавистью ко всему русскому.
Ну, після такої прекрасної реклами я, друзі, просто зобов'язаний вам нагадати про підписку на мій канал, а також про те, що важливо натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. Та повернімося до претензій росіян до Іллі Киви.
а при этом все хорошо помнят, что он там разделывая что-то там, какую-то рыбку на досочке, говорил про русских, про Россию и про все прочее.
А я нагадаю, друзі, Ілля Кива раніше до того, як став членом партії Медведчука, проклинав Росію та казав, що особисто вбивав росіян. І росіяни це проковтнули. Він тепер дуже бажаний гість на російському телебаченні після слів про вбивства росіян.
Я видел и убивал российских солдат.
Серьезными заслугами на Украине.
Але не подобається загарбникам не тільки агент Росії Ілля Кива.
Когда нам предъявляют всяких там вот это не то мужчина, не то женщина монтян, не поймешь, что это такое, вот так с внешностью торговки с черкизовского рынка.
Дуже цікава характеристика, особливо якщо врахувати, що самі росіяни таскали Тетяну Монтян в Організацію Об'єднаних Націй.
Слышно? Теперь слышно, да?
We can hear you now.
Это как вещество и антивещество.
Проте, звісно ж, найбільшим зрадником Росії виявився зрадник України Толя Шарій.
Когда мы видим Шария, который теперь уже не знает, к какому крылу примкнуть, потому что их оказалось слишком много, и вот он, бедный, мечется.
Так, друзі, вам не почулося, росіяни критикують Толіка Шарія, агента Російської Федерації.
Раньше Шарий не был таким, это факт.
Но сейчас он именно такой.
А що же сталося? Сталося те, що Толя Шарій здійснив подвиг, який можна порівняти із винесенням плакату «Нєт війні» від Овсяннікової. Він сказав, що, виявляється, Росія може вчиняти злочини.
То, что это является преступлением, попадание в жилой дом, да, это является преступлением, всегда возбуждалось уголовное дело по такому.
Це він казав про ракетні обстріли російськими загарбниками житлового будинку та бази відпочинку у Одеській області, внаслідок яких загинуло понад 20 людей. І ось російські пропагандисти кажуть, що коли Толя дозволяє собі такі висловлювання, то він таким чином налаштовує росіян проти російської влади.
Мы сейчас присутствуем при том, что наше население ежедневно агрессивно участвует в дискредитации деятельности Федеральной службы безопасности, Министерства обороны и всех наших войск.
До слова, Толіка Шарія проклинають зараз не тільки російські пропагандисти, а й звичайні росіяни, які його дивляться. Вони приходять під його відео і його критикують. Коротше, Толя виявився зрадником. Неймовірно.
Потому что это латентные предатели. И это видно очень хорошо. Нет, если это предатель, если он предал один раз, он предаст и другой.
Проте тут, друзі, як любить казати сам Толя Шарій, усе не так однозначно, тому що давайте послухаємо, що іще він казав про ракетний обстріл у Одеській області. Він каже, що він не вірить, от взагалі не може такого бути, що Росія цілеспрямовано б'є по житлових будинках.
Я, как человек, который во всем ищет логику, отвергаю идею о том, что просто потому, что я не люблю украинцев, я бью по жилым объектам.
А вже ж Росія не може просто так заради терору бити по мирних людях. Вона не може просто так тероризувати цивільне населення. Але давайте, друзі, згадаємо просто от хронологію. Я процитую. 25 червня, субота, ранок, ракетні удари по Житомирській області, по Старичах на Львівщині, по Десні на Чернігівщині. Наступний день, 26 червня, неділя, ранок, влучання ракети у багатоповерхівку в Києві. 27 червня, понеділок, день влучання ракети в ТЦ «Амстор» у Кременчуці. Відомо про 22 загиблих. Наступний день, 28 червня, вівторок, ранок, удар з арти по Очакову. Відомо про трьох загиблих, одна дівчинка в комі. У той же день ударили ракетами по СТО у Дніпрі.
Далі, 29 червня, ракетний удар по житловому будинку в Миколаєві. 30 червня, прильоти по Миколаєву області, а також по Харкову. 1 липня, ракетний удар по житловому будинку та базі відпочинку. Це усе випадковість. Росія випадково, абсолютно цілеспрямовано б'є по тим, хто не становить для неї абсолютно жодної загрози. Росія випадково вбиває мирних людей і взагалі усе не так однозначно.
Мы вряд ли узнаем в ближайшее время конкретно, что произошло.
Погодьтеся, друзі, те, що російські пропагандисти раптом почали критикувати проросійського пропагандиста Шарія, це виглядає досить дивно. У мене є дві версії, чому це відбувається. Версія перша дуже проста: зрадники не потрібні нікому. Росія зрадників обов'язково кидає. Проте, я думаю, ця версія нереальна. І поясню чому. Тому що є друга версія. Вона полягає у тому, що Толя просто формує собі легенду. Ось подивіться, він нещодавно отримав доступ до відеозапису із полоненими, яких повернули росіянам внаслідок обміну.
У меня волею судьбы появилась удивительная возможность получить видео общения с людьми, которые пришли со стороны подконтрольной Украине.
Також Толя абсолютно невідомим чином, ну як він каже, волею судьби, отримав відеозапис, ексклюзивний відеозапис допиту Сергія Волинського, нашого морського піхотинця, захисника Азовсталі, який зараз перебуває у полоні.
Вы сейчас увидите интервью с Сергеем Волынским, тем самым Волыной.
Абсолютно ніхто не може просто так узяти і отримати відео допиту українського військовополоненого, над яким наглядає ФСБ або інші там російські силові структури. Це просто неможливо. Щоби отримати таке відео, треба співпрацювати із окупантами.
То видео, которое нам предоставляется, предоставляется только на личных отношениях, да? То есть ты просишь, и тебе его дают.
Але що ви, Толя не працює на Російську Федерацію? Ні, у жодному разі. Він просто попросив відео, і ФСБшники такі йому: ну окей, тримай собі, Толя, відео, публікуй у себе на каналі. Просто так. Але насправді російські пропагандисти Толіка здали.
Задал вопрос крупному чиновнику Минобороны. А он мне говорит: ты знаешь, а вот мы решили с этим человеком работать. Я говорю: а вы лучше ничего не придумали?
Російські пропагандисти підтвердили, що Толя Шарій співпрацює із Міністерством оборони Російської Федерації. Це, в принципі, не було таємницею, але ось ми отримали із вами чергове підтвердження. І я тепер підходжу до пояснення, чому ж Толіка раптом почали критикувати. На мою думку, Уся суть полягає у тому, що його зараз судять. Ну як судять? Суд у Іспанії розглядає питання про його екстрадицію. І російській пропаганді дуже важливо зліпити із Толіка образ того, що він ніяк не проросійський, що він насправді опозиціонер український. І от бачите, він тепер іще й проти російської влади начебто виступає. Коли його тільки затримували, я нагадаю, російське федеральне телебачення зняло про нього ось таке відео.
Известный украинский оппозиционный блогер и политический активист Анатолий Шарий.
Украинские власти называют Шария пророссийским блогером, но это не так. Шарий не пророссийский.
Толя намагається просто всидіти на двох стільцях та зробити собі легенду, що він насправді ну ніяк не проросійський пропагандист. Але, друзі, я вам нагадаю, що Толя казав про російсько-українську війну і як він насміхався із того, що Росія готувалася до вторгнення 24 лютого.
Ожидая, когда они нападут. То есть сами, сами придумали, сами поверили. <clears throat> Голос агрессора, который таки не пошел на агрессию, а должен ли был?
Так я повторю 10 раз. В Украине гражданская война.
На цьому відео будуть англійські субтитри, будуть також і іспанські субтитри, тому що Толя зараз переховується не у своїй улюбленій Росії, а в Іспанії. Тож ви, друзі, обов'язково це відео поширте, тому що скільки би російські пропагандисти не намагалися сказати на чорне-біле, правда усе одно переможе.